Приготуємо сьогодні суп на швидкоруч гороховий з брикету. У нас вже є розсіл, це залишилося від попереднього розсолу, вже його їсти так ніхто не хоче, потрібно його перетворити в якесь інше смачне блюдо. Можна брати також навіть і на воді. У мене також є брикети заморожені супу в холодильника, є відео на каналі, як я це роблю. Отже, приступаємо. Картопельку ріжемо кубиками і зразу ставимо кастрюльку на вогонь, додаючи картоплю. Я ще додам води. В середньому десь в мене півлітри бульйону, додам ще літр води. Брикет у нас розрахований на 1,5 літри. Подрібнюю овочі для зажарки. Можна зразу поставити сковородку, щоб вона прогрівалась, додаючи олію. Я буду все присмажувати на олії, ви можете робити на маслі чи на чому вам смакує. Як в мене є смалець, я деколи додаю ще трошки смальцю шкварками. Це також дуже смачно. Зразу набуває супчик домашнього первинного смаку. Ставлю зажарку на сковорідку. Масло нагрілося на сковорідці, висипаю овочі і буду присмажувати їх до золотистого кольору. Легенько можна пасирувати. Можна навіть просто на воді на сковорідці чуть-чуть масла дати, навіть такого вершкового, чуть-чуть води і спасирувати, кому не можна засмаженого. Цибулька вже до золотистого кольору, більше підсмажувати не потрібно. І додаємо її до нашого горохового супу. На цій сковорідці ми зараз олії, що залишилася, ми будемо підсмажувати сухарики до горохового супу.
Готуємо сухарики. Булку ріжемо на квадратики 1 на 1 см і кладемо на сковорідку.
На сковорідці сушаться сухарики на дуже маленькому вогні. Чим менший, тим краще, щоб вони гарно просушилися, як ззовні, так і зсередини. Помішую час від часу. Ми додали до супу водичку, суп у нас зараз не солений, але будемо солити після того, як додамо брикет, бо в брикеті також є сіль. Суп закипів, додаємо наш розчинений брикет. Розмішуємо. І так помішувати потрібно час від часу протягом 15-20 хвилин, поки наш супчик не звариться. Коли пройде 5 хвилин після того, як ми брикет додали, потрібно буде попробувати на сіль. Можна додати також копченої ковбаски, сосисок, кому що смакує. Ми будемо їсти просто сухарики. І ще я додам свої зелені сушеної. Як я роблю цю зелень, є відео на каналі. Перед кінцем приготування за 10 хвилин додаю лавровий листочок. Мені подобається ця приправа в супі. І також свою сушену зелень. В брикеті є досить зелені. І на смак також солі, на мій смак, в брикеті було достатньо. Я не досолюю. Досолимо, якщо при потребі, кому буде смакувати, до тарілки. Пробую суп. Має горох бути повністю розварений. Так, суп готовий. Можна виключати. Даємо 20 хвилин, не менше 10, щоб суп настоявся. В цей час, поки суп настоюється, сухарики хай ще просушуються. І будемо подавати суп разом з сухенькими, хрумкими сухариками. Смачного вам! Хай у вас все вдається, здоров'я, миру і благополуччя. Дякую за лайк і підписку.